Останні заяви Дональда Трампа в Україні та світі сприймаються як зрада союзника. Боляче, неприємно, але це реальність, яку не можна ігнорувати. Втім, історія вже знає подібні випадки і не один. Америка, керуючись власними інтересами, ухвалювала рішення, що змінювали долю цілих народів. Тож сьогодні важливо не лише аналізувати теперішнє, а й робити висновки з минулого, бо історія має звичку повторюватися для тих, хто не вивчає її уроків.
Дві найбільш резонансні зради американцями своїх союзників сталися у В'єтнамі та Афганістані. У лютому дві тисячі двадцятого року адміністрація тоді ще сорок п'ятого президента США Дональда Трампа після півторарічних таємних переговорів з талібами підписала історичний документ про виведення американських військ з Афганістану до травня дві тисячі двадцять першого року.
I'll be meeting personally with Taliban leaders in the not too distant future.
Я незабаром особисто зустрінуся з лідерами Талібану,
And we'll be
і ми дуже сподіватимемося, що вони зроблять те, що обіцяють.
very much hoping that they will be doing what they say they're going to be doing.
Вони вбиватимуть екстремістів.
They will be killing terrorists.
Вони вбиватимуть дуже поганих людей.
They will be killing some very bad people.
Вони продовжать цю боротьбу.
They will keep that fight going. We've had tremendous success in Afghanistan in the killing of terrorists, but it's time, after all these years, to go
Ми досягли величезного успіху в Афганістані. Але настав час після всіх цих років повернути наших людей додому.
to bring our people back home.
Таліби обіцяли Трампу запобігати діяльності Аль-Каїди та інших екстремістських груп на території країни, які в майбутньому можуть загрожувати Заходу. Однак на практиці прихід Талібану до влади супроводжувався масовими стратами. Такою стала ціна неготовності політичного керівництва США продовжувати боротьбу за заявлені цінності та принципи. Афганістан перетворився на неконтрольовану зону феодального свавілля.
Десятки тисяч тих афганців, хто повірив у можливості змін і пов'язав свою долю з новою американською владою, змушені рятуватися втечею. Втілювати задум Трампа з виведення військ довелося Джо Байдену. На момент його вступу на посаду в січні дві тисячі двадцять першого в Афганістані залишилося близько двох з половиною тисяч американських військових, а також контингенти країн-союзників по НАТО. Крім того, в Афганістані залишилися тисячі мирних жителів, які всі двадцять років допомагали союзникам, і кинути їх для Білого дому означало приректи на смерть від помсти талібів.
I've concluded that it's time to end America's longest war.
І я дійшов висновку, що настав час покласти край найтривалішій війні Америки.
It's time for American troops to come home.
Американським військам час повертатися додому.
The United States will begin our final withdrawal, begin it on May first of this year.
Сполучені Штати почнуть своє остаточне виведення військ з першого травня цього року.
We'll not conduct a hasty rush to the exit.
Ми не поспішатимемо з виведенням військ. Ми зробимо це, ми зробимо це відповідально, обдумано і безпечно.
We'll do it, we'll do it responsibly, deliberately, and safely.
Виведення військ США в дві тисячі двадцять першому більше нагадувало хаотичну втечу. Американці покинули на призволяще не тільки свою військову техніку, але й вірних західним союзникам афганців.
Таліби не сиділи, склавши руки, розуміючи, що США вже не передумають залишати Афганістан, вони захоплювали місто за містом. Якщо на початку липня Талібан контролював близько сорока відсотків території Афганістану, то вже у серпні – дві третини. Розуміючи провал афганського уряду, Джо Байден заявив тодішньому президенту Афганістану Ашрафу Гані, США більше не несуть відповідальності за країну, настав час самим афганцям взяти до рук свою долю.
I'm now the fourth United States president to preside over American troop presence in Afghanistan.
Я вже четвертий президент США, який керує присутністю американських військ в Афганістані.
Two Republicans, two Democrats.
Два республіканці, два демократи.
I will not pass this responsibility on to a fifth.
Я не передам цю відповідальність п'ятому президентові.
Тоді ж стало очевидно, що армія Афганістану в триста тисяч солдатів існувала тільки на папері, адже не чинила ісламістам жодного опору. Джо Байден дивувався, як навчена армія Афганістану не здатна битися з сімдесятьма п'ятьма тисячами талібів. Однак вже тоді в Пентагоні точно знали, трьохсот тисяч солдатів ніколи не було, адже афганський уряд створював тисячі батальйонів примар для отримання американських грошей. А тим майже ста тисячам солдатів, що існували не на папері, багато місяців не виплачували зарплату і навіть не годували.
The United States failed to understand the complexities and scale of the mission required to stand up and mentor security forces in a country suffering from thirty years of war, misrule, corruption, and deep poverty.
Сполучені Штати не змогли зрозуміти складності та масштабу місії, необхідної для забезпечення безпеки та захисту сил у Афганістані, який страждає від тридцятирічної війни, поганого правління, корупції та страшної бідності.
Поворотний момент стався п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого. Таліби увійшли до Кабулу і захопили президентський палац. Напередодні афганський президент та весь його уряд пішли у відставку і втекли з країни, а слідом за ними і тисячі афганців кинулися штурмувати аеропорт афганської столиці, звідки вилітали останні літаки. Тоді переповнені вантажні лайнери брали на борт більше восьмисот людей, хоча були розраховані всього на сто п'ятдесят. В результаті невелика, але добре вмотивована армія Талібану, яка не мала ні авіації, ні радіоелектронної розвідки, ні безпілотників, ні високоточних бомб і ракет, ні численної артилерії та боєприпасів, буквально силами однієї піхоти за три місяці повністю розгромила урядові війська та поліцію, які двадцять років фінансувалися західними країнами. Захопивши владу, таліби оголосили про створення Ісламського емірату Афганістану, а це означало, що країна не просто змінює свій прапор, а також усі правила та канони життя. Зокрема, ісламісти заборонили дівчатам вчитися в школах та інститутах, а жінкам працювати і брати участь у політичному житті країни. Афганістан знову перетворився на дике поле, де правлять бойовики, якими рухають родоплемінні відносини, жорсткий релігійний уклад, наркотики та зброя.
U S military flights have ended, and our troops have departed Afghanistan.
Тепер військові польоти з США закінчилися, і наші війська залишили Афганістан.
A new chapter of America's engagement with Afghanistan has begun.
Розпочалася нова глава взаємодії Америки з Афганістаном. З сьогоднішнього дня ми призупинили нашу дипломатичну присутність у Кабулі та перевели персонал у Доху, Катар.
As of today, we suspended our diplomatic presence in Kabul and transferred our operations to Doha.
Аналогічним чином американці покинули півстоліття тому своїх союзників у В'єтнамі. В'єтнамська війна з різною напруженістю тривала двадцять років і була яскравим прикладом боротьби двох систем – комуністичної та капіталістичної. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в результаті Паризьких угод Сполучені Штати спішно вивели свої війська з південної частини країни, при цьому Вашингтон різко скоротив обсяги військової допомоги і перестав надавати підтримку з повітря. В результаті вже за два роки добре забезпечена ес ер ес ер і Китаєм північно-в'єтнамська армія повністю захопила весь південний В'єтнам. І як у Афганістані, американські вертольоти евакуювали дипломатичний персонал та тих в'єтнамців, які співпрацювали з американцями з даху посольства в Сайгоні.
Those who failed on that last day to get a place on the helicopters and who had reason to fear the communist takeover made for the only route that still offered a chance of escape, the Saigon River.
Ті, хто не зміг у той останній день отримати місце у вертольотах і у кого були причини побоюватися комуністичного перевороту, обрали єдиний маршрут, який все ще давав шанс врятуватися – річку Сайгон.
Hundreds scrambled in panic onto any boats they could reach, not caring how they got aboard or what they left behind.
Сотні людей у паніці кинулися до тих кораблів, до яких вони могли дістатись, не переймаючись, як вони потраплять на борт і що вони лишили позаду.
Війна у В'єтнамі стала однією з найзначніших подій ХХ століття. Вона була першою, яку Америка програла за кордоном. Репресії комуністів проти прихильників капіталістичного шляху розвитку з новою силою розпочалися після взяття Сайгона у сімдесят п'ятому. Якщо до цього часу Південний В'єтнам ретельно підраховував втрати, то в останні роки війни жодного обліку не було, і вони стали найжорсткішим та найкривавішим періодом. Війна спричинила величезні людські жертви, загинули до чотирьох мільйонів в'єтнамських солдатів і мирних жителів, що астрономічна цифра навіть за азійськими мірками. В результаті програшу американців на всьому просторі колишнього французького Індокитаю до влади прийшли комуністи, які подекуди почали воювати між собою та знищувати власних людей. Так, внаслідок геноциду червоних кхмерів в Камбоджі з сімдесят п'ятого по сімдесят дев'ятий роки там загинуло до трьох мільйонів осіб, від чверті до третини всього населення країни.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.